Моя перша кава з гейзерки була просто жахливою. Невже з цього може вийти щось смачне, подумав я і закинув кавоварку в дальній ящик. Якщо ваш перший досвід з мокою був подібний до мого, влаштовуйтесь зручніше, адже сьогодні я розповім, як довести каву з гейзерної кавоварки до топового рівня. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Я перечитав купу статей, подивився багато відео та зварив десятки чашок для того, щоб це відео стало покроковою акумуляцією усіх лайфхаків, які я виніс. Для початку трохи історії та коротенько про принцип роботи. Винайшов гейзерну кавоварку, вона ж мока, Альфонсо Bialetti в 1933 році, і відтоді вона стала невід'ємною частиною кавової культури Італії. Принцип роботи досить простий. У нас є нижня частина, бойлер, куди заливається вода, трошки вище над ним знаходиться корзинка з кавою, і над корзинкою з кавою знаходиться фільтр. Вода нагрівається, утворюється пара, пара підіймається по єдиній трубочці, яка у нас є, яка веде до кави, проходить крізь каву, кава заварюється і далі надходить уверх у глечик уже готовою. Розуміння цього всього процесу допомагає нам налаштувати рецепт. І розпочнемо першим кроком ми, звісно ж, з кави, а саме з її помелу. І перше і основне, що треба пам'ятати, це не еспресо. Помел має бути грубішим, ніж для еспресо, але при цьому меншим, ніж для V60. При цьому ми також враховуємо ступінь обсмажки кави. Для світлішої обсмажки помел має бути дрібнішим, а для темнішої обсмажки помел має бути грубішим. Це пов'язано з особливостями екстракції, тобто витягання оцих всіх речовин з кави, адже з кави світлішої обсмажки складніше це все витягати, тому величина частинок має бути меншою для того, щоб вода могла це все добре витягнути і просочити всю частинку. Ось так приблизно має виглядати помел, але немає у мене тут універсальних цифр, експериментуйте. Знову ж таки, для різної кави він може бути різним. Конкретно для цієї кави методом проб та помилок я вивів, що 18 кліків на команданте тут окей. Для прикладу, для фільтру у мене стандартний помел десь 27-30 кліків на команданте. Кава помолота, що робимо далі? Правильно, заповнюємо кошик. Тут важливо пам'ятати, що заповнюємо ми його не за вагою, а за об'ємом. Завжди повний кошик. Ні в якому разі каву не трамбуємо, це не еспресо-машина. Щільна кава може або перекрити потік, або створити вибуховий тиск, або ж вода піде тунелем і кава вийде недовареною. Розподілити каву нам допоможе спеціальний інструмент чи навіть звичайна зубочистка. Так ми позбудемось грудочок і отримаємо рівномірну екстракцію. Наступним кроком ми додаємо воду в бойлери. Тут важливо згадати, що ми заливаємо вже киплячу воду в наш бойлер. Чому це важливо? По-перше, це економить час. По-друге, заливаючи киплячу воду, ми в результаті отримуємо воду потрібної температури, десь там плюс-мінус 90 градусів, адже ми не варимо каву киплячою водою.
По-третє, якщо у нас система вся в зборі закипає, то ці всі зерна також там нагріваються в корзині, що може негативно повпливати на смак. Єдиний мінус – трошки незручно збирати, тому будьте обережні, скручуючи систему, візьміть якийсь рушничок, щоб обхопити бойлер і потім збирати цю всю систему, бо можна обпектись. Об'єм води також у нас залежить від обсмажки. Якщо кава світлішої обсмажки, то ми заливаємо воду майже до рівня клапана, трошки нижче рівня клапана має бути вода. Якщо ж у нас кава темної обсмажки, вона буде виварюватись швидше, тому води треба буде менше, ми заповнюємо наш бойлер десь на 2/3. Наша система в зборі готова до заварювання, тож починаємо. Моя мока не пристосована для індукції, я маю лише індукційну плиту, тому використовую її з ось таким перехідничком. І, до речі, він має свій плюс. Якщо ж у вас газ, то ви можете спокійно варити на газу. Ви можете використовувати також цей перехідничок через плюс, який я озвучу пізніше. Дуже важливо нагрівати воду поступово та лагідно, тому якщо ви використовуєте полум'я, то воно має бути середньої інтенсивності, знаходитись під дном і ніяк не охоплювати нашу моку з боків. У випадку ж з індукцією це має бути десь середній або низький рівень. Я визначив для себе, що десь там 4,5-5 це окей. І, звісно ж, ми варимо з відкритою кришкою, щоб бачити, що відбувається, і чути, що там відбувається. Щойно кава починає виходити, я вимикаю індукцію, тут і проявляється плюс перехідника. Він зберігає тепло і процес триває навіть без увімкненої плити. На газі просто зменшуємо вогонь на мінімум. Тепер головне – контроль потоку. Перші 30-60 секунд ми імітуємо преінфузію еспресо, тобто вода повільно змочує, насичує каву. Якщо потік занадто швидкий, я просто припідіймаю моку. Якщо слабкий, то повертаю назад на перехідничок чи додаю трохи потужності. Далі повертаю моку на плиту, але вже на нижчу потужність, десь 2-3 на моїй індукції. Весь процес від появи перших крапель кави має займати від 2 до 3 хвилин. Довше заварювання смакуватиме гіркіше та концентрованіше, швидше заварювання матиме вираженішу кислинку та більш чистіший смак. Завершуємо заварювання, досягаючи потрібного об'єму. Як його визначити? Бажане співвідношення починається від 1 до 3, де 1 – це кількість сухої кави, яку ми використовували для закладки, а 3 – кількість готової рідини на виході. Оскільки в мене тут орієнтовно 30 грам кави, то варто орієнтуватись десь на 90 грам на виході, але для мене таке співвідношення досить міцне, тому я рухаюсь більше в сторону 1 до 4, 1 до 5. І це відповідає основі носика. Я визначив це приблизно за декілька заварювань, подивився, скільки на виході, посмакував, що мені до вподоби, і от вийшло так, що десь на основі носика мені, в принципі, смакує окей. Тому з цим ви можете погратись та визначити для себе самостійно. І останнім кроком, одразу як ми досягли необхідного нам об'єму, то ми зразу знімаємо нашу моку з вогню, Та занурюємо її в холодну воду для того, щоб зупинити процес заварювання, щоб не переварювати каву. Також важливо перемішати каву перед подачею, особливо якщо ви будете подавати декілька порцій, адже перша кава буде більш концентрованіша, ніж остання, що може створити різницю у смаці напою. Ну і якщо ви полюбляєте кавові експерименти так само, як і я, і хочете знайти, визначити для себе ту саму ідеальну чашку, дуже важливо контролювати шайбу вже після заварювання. Перевіряйте її, подивіться, наскільки вона щільна, подивіться, чи є сухі ділянки, чи рівномірно вона змочена. Це підкаже, чи треба коригувати помел або кількість води. Ах. Дуже класно вийшло, з кислинкою такою приємною, тому що я дуже не люблю гірку моку, дуже не люблю гірку каву, а оце прям топ. Тому, друзі, я сподіваюсь, мої поради були і будуть вам корисними. Пишіть в коментарях, чи є у вас мока, чи взагалі заварювали колись моку, як ви відноситесь до цього смаку, можливо, вам все-таки краще еспресо. Напишіть, можливо, є ще якісь лайфхаки, про які я не згадав. Дякую, що були сьогодні зі мною, та скоро зустрінемось в наступних відео нашої кави Одіссеї.